Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Ну, я, по-перше, вибачаюсь одразу за свій <clears throat> стан, я ще не вилікувалась повністю. Ну, тобто, в мене температури практично не було, але така дуже велика слабкість і весь час хочеться <laughs> спати, а не щось робити. Але вирішила таки записати розмовне відео. Десь там, та вже давненько, кілька тижнів тому, під відео мені ставили питання щодо того, ну, хто, на мою думку, як я це бачу, має бути головним в сім'ї, як розподіляються обов'язки між чоловіком і жінкою. Мені самій, до речі, дуже цікаве це питання і хотілося б про це поговорити. Але перед цим я нагадаю, що скоро 8 березня, можливо, хтось іще шукає подарунок. Хто не знає, то я займаюся декупажем, і в мене є деякі роботи вже готові, я їх покажу. Це скринька і це такий органайзер, я не знаю, для косметики чи хто для чого придумає. Тож, якщо ви шукаєте подарунок, то можете мені написати вайбер, я залишу номер і можете придбати ці речі. Так, ну щодо того, хто в сім'ї головний. Ну, от, якщо взяти мене, да, то в мене вже зараз третій досвід шлюбу, і ви знаєте, в кожному було по-різному. От в першому шлюбі в нас, скоріш за все, чоловік був головний, ну, хоча більше, знаєте, так, до того, що ми на рівних, але все-таки він головний. В другому шлюбі, ну, я була старша за свого чоловіка, і, в принципі, я була головною, такою рушійною силою, і зараз ми знову прийшли до того, що кожен, знаєте, мені здається, все-таки кожен має бути головний в якихось таких своїх зонах своєї відповідальності, да, в тих питаннях, в яких він краще розуміється. Ну, от, наприклад, чоловік мені не буде нав'язувати свою думку щодо, наприклад, посуду, який я маю купити, чи кольору штор, чи там, та навіть кольору шпалер. І так само я йому не буду казати, які він має купувати запчастини до машини. На мою думку, це очевидно, що є різні зони відповідальності, і от, ну, те, що стосується будинку, наприклад, то це більше зона моєї відповідальності, і тут моє рішення важить. Тобто ми, якщо це потрібно, ми можемо спілкуватись на цю тему, але все-таки, скоріше, що я буду вирішувати. Деякі питання мені чоловік одразу каже, що роби, що хочеш, ну, тобто для нього це не принципово, там, що буде якого кольору, чи що я куплю, чи, ну, такого плану. Так от, я вважаю, що не може бути єдиного рішення, якоїсь, знаєте, моделі для всіх родин, що отак от чоловік має бути головний, жінка другорядною, чи навпаки, і от всі мають ну, всі мають так робити і усім буде щастя. Ні, щастя точно не буде, тому що всі люди різні. Кожного різний потенціал, і те, хто головний в сім'ї, чи вони на рівних, ну, партнери, чи жінка, ну, більш активніша, це залежить саме від темпераменту і від потенціалу, да, тої жінки і того ж чоловіка. Що дійсно є жінки такі, знаєте, дуже, ну, активні, вони займають активну позицію, і якщо чоловік буде головним, їм не даватимуть слова сказати, ну, це буде їх пригнічувати і їм там буде погано. І ну, я думаю, що це навряд чи <laughs> добре закінчиться для їхньої родини, тому що від цього буде страждати і сама жінка, далі це буде діти і чоловік. Тобто, ну, головне, щоб жінка була щаслива, якщо їй хочеться мати якусь більшу активність, але, ну, от мені все-таки здається, що якщо ти хочеш керувати, то все-таки краще це робити у соціумі, тобто якось реалізуватися, бути керівником, да, але у соціумі, а не над своїм чоловіком. Ну, це така моя <laughs> думка. Ну, ви можете думати по-іншому. Бо все-таки для мене, знаєте, якщо чоловік такий пригнічений, і якби я ним керувала, то, ну, це якесь, мені здається, все-таки приниження для чоловіка. Чи хотіла б я жити з таким чоловіком? Да? Таке вже питання риторичне. І також я думаю, що ну, от щодо темпераменту, да, ну, якщо от взяти на прикладі нашої сім'ї, ну, я, чесно кажучи, так, в мене великий потенціал, і я овен, да, я така дуже активна, я б робила б набагато більше, ніж я роблю, але чоловік в мене діва, і він такий набагато повільніший, він набагато продуманіший, він може, знаєте, якісь речі робити так дуже, як це сказати, ну, зациклено, детально, там доводити їх до ідеалу. Ну, тобто, я думаю, хто ну, чи жив з дівою, чи сам по гороскопу діва, то вони такі трошки в чомусь навіть занудні, я б сказала. Я навпаки, мені треба, щоб все горіло, летіло, щоб робилося, щоб і хай воно буде там не зовсім прям ідеальне і досконале, хоча якийсь педантизм мені теж є. Але от мені швидкість все-таки в пріоритеті. І так от, я ж кажу, що в принципі ми і так достатньо багато робимо, але от якби на мене, то ми б робили б іще більше, я б ставила більше б завдань, але оскільки чоловік робив би набагато менше того, <laughs> що я хочу, та, то ми знаходимо все-таки якийсь баланс, якусь серединку, тобто між тими висотами, що я хочу, і між тим таким дуже розміреним, повільним, що хоче чоловік, ми знаходимо якусь, да, баланс, серединку, тобто це не так швидко, як я б хотіла, Але це не так повільно, як влаштовувало б його. Ну, взагалі, про чоловіків я б сказала, що, знаєте, є така, ну, не знаю, поговорка, да, і я, в принципі, цим згодна, що чоловік, ну, йому, в принципі, не так багато потрібно, і його влаштовує все, що працює. Тобто, якщо от так, в такому роді, <clears throat> як є, воно працює, якось задовольняє якісь там потреби, то, скоріш за все, він не буде там дуже напружувати, щоб робити більше і більше. Ну, можливо, звісно, є різні чоловіки, але чомусь мені кажеться, що більшість саме так, що в більшості рушій саме жінка, і саме жінці хочеться щось вдосконалювати, робити краще. І я от вважаю, що жінка має себе проявляти в тій мірі, якій їй буде комфортно. Якщо їй комфортно там заробляти великі гроші, будувати кар'єру, вона оцю дійсно кайфує, тобто це така йде самореалізація, то так. Але якщо вона йде на дві роботи, щоб забезпечити базові потреби, тому що чоловік, ну, щось в нього не складається, він не може цього зробити, то, звісно, вона буде від цього страждати, а як ми вже говорили, коли страждає жінка, то буде страждати і чоловік, і діти. Тоді це вже, ну, перебори, треба якось все-таки із своїм партнером говорити про те, що ти втомлюєшся, що тут, ну, показати, що нам ці гроші не вистачає, що і ти маєш якось ну, більше вкладатися в сім'ю, що не так, що я буду упахуватися і вдома, і на роботі, а чоловік живе, ну, в своє задоволення. Ну, тобто, я вважаю, що жінка може брати на себе, ну, більше, да, але якщо це для неї не тягар, і якщо вона дійсно таким чином проявляється і самореалізується. Якщо жінці подобається, що, ну, якщо вона чоловіка вже прям, ну, російською подавляє, пригнічує, да, чи подобається їй, що поряд з нею пригнічений чоловік? Ну, не знаю, якщо вас так влаштовує. Бо, ну, мені було б некомфортно, чесно кажучи. Але ж знову таки повернуся до того, що всі ми різні, і те, що буде працювати в одній сім'ї, воно не буде працювати в іншій сім'ї. Тобто, якщо жінка дійсно активна, а чоловік не дуже активний, то, можливо, так, потрібно жінці якось його, знаєте, прискорювати, і тоді в сім'ї буде ну, краще, да, краще життя, кращий добробут. А є такі жінки, яким взагалі вони більш пасивніші, і їм потрібен саме оцей чоловік, який буде головним. І якщо їх поставити в умови, що саме вони мають щось вирішувати, знаходити фінанси, то вони взагалі можуть в депресію впасти, і ну, такий буде в них <clears throat> тяжкий психічний стан. Тобто, ну, немає, я думаю, готових рішень, і ви по собі маєте все-таки вирішувати, і чоловік, і жінка, Чого ви прагнете, що ви можете, щоб це було не через силу, щоб не було вигорання від цього. Ну, я думаю, якось так. До речі, дуже цікаво ваші роздуми щодо цього. Хто в вашій сім'ї там головний, хто не головний, чи вам комфортно, якщо ви головна, чи вам комфортно, якщо чоловік головний. Ну, хоча я вважаю, що все-таки все має бути в міру, що навіть якщо чоловік головний, то це не говорить про те, що ви там маєте абсолютно усі питання з ним узгоджувати, навіть ті, які його, ну, практично не стосуються, ну, такі як там більш домашні справи, ну, як я казала, що це така більш зона відповідальності жінки, що все має бути в міру. Це на мою думку. Так що чекаю вас в коментарях з цією темою або з іншими, що вас викличе це відео. А далі буде влог і приємного вам перегляду. Отак раненько ми сьогодні проснулися, і буде щось цікавеньке.
Початок сьомої, на вулиці мінус 12, машину закував мороз, ми її розморозили, ну, тобто чоловік, і їдемо зустрічати світанок. Останній раз ми це робили ще у вересні місяці. Загалом ми з чоловіком дуже легкі на підйом в цьому плані, що якщо є хороша погода, є можливість така зранку поїхати зустріти світанок, то, скоріш за все, ми поїдемо. От і цього разу теж так склалися обставини, що була така можливість, ми подумали, що вже дуже давно не зустрічали світанків і чому б не поїхати. І я навіть захотіла це зробити, незважаючи на те, що почувалася хворою. Ну, тобто високої температури в мене не було, але була слабкість, боліло горло, насморк, кашель починався. Ну, тобто подивитися, як сходить сонечко, ми захотіли із Тарасової гори. Але не все <laughs> так склалося, як бажалося, і далі ви побачите чому. Раніше ми колись зустрічали там світанок, але тоді ми їздили на велосипеді. І зранку, коли доїхали до Тарасової гори, до об'їзної дороги, зрозуміли, що там шлагбаум перекритий і що так рано туди заїхати не можна. Але оскільки ми вже вирішили, що ми таки сонечко зустрінемо, то ми трішки змінили маршрут і вирішили зустріти світанок на сусідній Пилипенковій горі. До речі, там ми вже його колись зустрічали.
До речі, тільки зараз подумала, що можна було машину залишити знизу і піднятися пішки. Але оскільки то був ранок, я така була хвора, на вулиці було мінус 12 на хвилиночку, я дуже пошкодувала, що ми не взяли з собою чи кави, чи чаю. Чомусь не хотілося зранку його варити насправді. Але вже на горі, доки ми чекали, доки зійде сонце, то пошкодували, чесно кажучи, що не взяли гарячого чи то чаю, чи то кави, бо хотілося дуже зігрітися.
Забула штатив, зараз будемо зараз на акацію ліпити. Можливо, вийде. По мінус 12 руки дуже мерзнуть.
Як ви зрозуміли, що я ще й штатив забулася, то штативом була акація. Отакий у нас чудовий видався ранок. Ну, а це знову у мене була декупажна моя творчість. Я робила аж 3 годинники, 2 з них було годинники-календарі, 2 в одному, і один годинник із зозулею і маятником. Замовлень зараз багато, крім цих 3 годинників, зараз якраз в процесі сьогодні півдня робила ще скриньки, 2 вже зробила, і ще одну, ну майже зробила, ще одну потрібно зробити. Всі ці замовлення до 8 березня, і не можу сказати, що вони мені легко даються, ну саме через те, що я трішки хвора. Ну, як, я не можу сказати, що я себе дуже погано почуваю, але якась в мене така, знаєте, втома і слабкість, і якась відсутність ресурсу взагалі щось робити. Тож не часто таке буває, що я себе примушую декупажити, і примушувала тільки тому, що чіткі дедлайни стоять, тому що це все замовлення до 8 березня і їх потрібно зробити. Це, до речі, із тих мінусів, коли ти працюєш сам на себе і, ну, щоб не сталося, треба робити. Тому що коли ти працюєш на роботі, ти можеш взяти просто собі лікарняний і там, як то кажуть, хоч трава не рости, хай хто хоче, <laughs> то і робить. І хоча почати налаштуватись на роботу дійсно дуже важко, але в процесі вже якось там ідуть, ну, трошки легше працювати. Хоча, чесно кажучи, час від часу в мене виникала думка піти б зараз би поспати. А ще, до речі, мені потрібна порада від глядачів. Я сподіваюся, що не всі перемотують ці моменти, де я в декупажі.
Справа в тому, що, ну, як ви бачите, я користуюся феном, щоб прискорити роботу, ну, час від часу підсушую свої вироби. І от саме з цим, я думаю, пов'язано, що в мене фен уже майже зламався, він так дуже страшно <laughs> якось деренчить, через раз працює. Сьогодні він взагалі вже не працював, і я думала, що він не буде працювати, але потім він іще трішки сушив. Так от, потрібна порада, можливо, ви знаєте якийсь хороший, достатньо потужний фен, тому що в мене і волосся довге, щоб і його сушити, то порадьте, будь ласка. І ось я вам показую, що в мене вийшло. Такий в мене перший годинник-календар вийшов, це другий годинник-календар, і далі ще буде годинник із маятником. Тож чекаю від вас порад щодо фену. А якщо хочете замовити собі такі годинники-календарі, то пишіть у Viber. Ну, тут вам трішки моєї домашньої рутини, незважаючи на хворобу, життя продовжується, прання також переться і його потрібно якось складати. І одне із моїх найнеулюбленіших занять – це саме парування, як я його називаю, і складання шкарпеток. Частенько я про це Данилка прошу, щоб він їх сам парував і, ну, хоча б на кубки поскладав де чиї, але сьогодні зайнялась сама, бо шкарпеток дійсно дуже багато. І це добре, що зараз у нас тільки три варіанти, ну, тобто свої я знаходжу одразу, Данилкові також, а всі інші це чоловік. Або коли у нас ну, <laughs> двоє старших хлопців і чоловік були, і в них майже всіх однаковий розмір ноги, то складати, сортувати їх – це взагалі якась каторга <laughs> була. Я їх зазвичай кидала всі в одну кучку, паровані вже, і тоді казала так: хлопці, йдіть, розбирайте, де чиї. Цікаво, як ви відноситесь, чи любите парувати і складати шкарпетки. Можливо, у вас є якісь лайфхаки, як прискорити цей процес. Ну, а зараз я вам покажу нашу велику обновку. Справа в тому, що ми нашого Volkswagen Passat поміняли на цього Opel.
Ой, клас! І салончик такий непоганий. Там далі в якомусь бархаті покажу, відкрию. Клас. Насправді я завжди хотіла таку. Так, як воно відкривається? Так, відкривається. Блін, мені подобається.
Так. І мені подобається, що тут величезний багажник. Зараз ще зайдемо, тут гляну. Так, як він відкривається, хто знає. О, клас. А друга як? Ну, коротше, не будемо ламати.
Ну, от, як я і казала ще раніше, коли рік тому чоловік обирав, ну, першу машину, то я й тоді дивилася на ці чобітки, чи як їх називають, будь-якої, в принципі, марки, але мені подобалась така форма з таким багажником. Але поміняли ми машину не тому, що нам перестав подобатись наш Passat, чи він зламався, ні, з ним все було добре. Ну, єдине, що він дуже багато їв. А останнім часом чоловіку дуже багато потрібно було їздити по роботі, і він на бензині, і це розхід більше 10 літрів на 100 км. Ну, тобто ця машина набагато економніша. По-перше, це дизель і розхід там близько 6-7 літрів. Тож ми дуже задоволені таким придбанням. Люблю такі моменти, коли міняється не тільки цифра, а змінюється і місяць. І тим більше мені приємніше, що змінюється ще й пора року, і нарешті буде весна. Ну, а тут мені захотілося якогось, як я це називаю, збочення. Загалом був у нас зефір, просто біленький класичний зефір, а мені захотілося зефіру у шоколаді. Ну, шоколаду в мене не було, щоб розтопити, я вирішила зробити таку глазурь, як я готую на тортик. Вона робиться із цукру, там або молоко, або вершки, або сметана, какао і трішки масла. Ну, зазвичай цукру і там молока чи вершків я кладу один до одного, і десь, мабуть, столова ложка какао. Ну, завжди його на око роблю. І також ще підсмажила волоських горіхів. Тож перемішала мій шоколад з горіхами, кладу зефір і накладаю зверху мою таку цікаву суміш. Вона приклеюється, і я перекладаю в іншу тарілочку. І хоч виглядають ці зефіринки в шоколаді з горіхами, можливо, не дуже привабливо, але на смак мені дуже і дуже сподобалось. І ще залишився цей шоколад, так званий з горіхами окремо, то хлопці його так доїли. І отак смачно ми попили чаю із зефіром, ну і також із рулетом з маком.
Ну, а це ми ще обкатували машину, їздили до чоловікової мами і вирішили ще заїхати до Канівського водосховища. До речі, щодо обміну машини, то це був дуже зручний сервіс. У нас у Смілі є таке, що там готові машини вже і можна їх обміняти ну, одним разом, тобто не треба спочатку продавати машину, потім шукати іншу. А якщо тобі просто якась сподобалася, то можна свою там залишити, там, чи доплатити, чи як домовитися, і в один день зробити обмін. До речі, я в цьому році ще не була на Дніпрі із льодом, ну, не підходила, коли вже в кризі було Дніпро, тим більше на водосховищі. Хоча хочеться сподіватися, що вона вже розтане і більше криги не буде.
Тут можна йти, ну, чи лучше не надо.
Хоча гарно, і навіть не віриться, що раніше переважна більшість зими, ну, саме так виглядало і водосховище, і Дніпро. Ще хотіла вам подякувати за коментарі під минулим відео. Приємно, що воно вам так сподобалося, що давали стільки мені корисних порад. Це відео у мене вийшло зовсім протилежне, немотиваційне, таке, знаєте, відео хворого блогера, я б сказала. Мабуть, чути, як я тут важко дихаю з закладеним носом.
Тут хвилювалися, казали, що тебе давно не показували, хвилювалися, хто тебе годував, доки ми їздили. Приходив старший син, годував, топив грубку, тому що в нас, ну, крім того, що є киця, то є ще <laughs> такий нюанс, що опалення не автоматичне, і якщо не розтопити грубу, то за кілька днів хата дуже остине і буде холодно.
Ну, тут ще буде трішки розпаковки. Приходило мені вже навіть двічі прийшли заготовки. Один раз ті, що я замовляла, а потім мені терміново до 8 березня замовили три скриньки. Я дуже вдячна майстру, що він погодився і навіть менше, ніж за тиждень мені встиг зробити ці заготовки. Ну і також, можливо, хтось щось хоче замовити, то щоб ви бачили, які є вільні заготовки. Є вічні календарі, є з органайзерами, є без органайзера. Ось такий органайзер, не знаю, чи то для гребінців, чи для канцприладдя, це також. Ще є в мене ось така серветниця. Також нагадую, що є таця. От я її якраз брала, бо думаю, можливо, зроблю набор. Таця і серветниця. І також є підставка під телефон чи під планшет. Це я показую до того, що якщо ви виберете якусь із тих заготовок, які в мене є в наявності, то я роботу зроблю, ну, я думаю, до тижня точно. Бо якщо заготовку потрібно замовляти у майстра, то це 2-3 тижні. Ось такий у мене вийшов влог. Чекаю вас в коментарях. Цікаво, хто у вас в сім'ї головний. І також, якщо ви знаєте якусь модель хорошу фена, то порадьте мені. І на цих світанкових кадрах буду з вами прощатися, і далі ще буде вірш Людмили Галінської. Розвиднялось небо на світанні, з хвіртки впав приглушено гачок, легкий шелест, ніби заклинання, розгубив вервечку із думок. Дряпав хтось по шибці з позарання, думалось, синиця за вікном. Я налила кави в філіжанку з цукром і тепленьким молоком. Відхилила заспані фіранки, пахла так морозом тишина. Боса у кутку на соннім ганку тупцялась розхристана весна. Зиркали на мене диво очі, плутались і звуки, і слова, і тікали геть поперед ночі зимні обереги та дива. Ну, нарешті, так тебе чекала, зиму вже спровадила давно. Тож заходь, я ніби відчувала, раз у раз вдивляючись в вікно. Будем пити каву, гомоніти, міряти сукенки і тафти. Дивно, лізли з снігу перші квіти і торкались серденьком весни.